О, ні, бідні тварини. Зовсім одні, під дощем. Так, їм явно потрібна допомога. А як брудно в їхніх будинках. Купа сміття і навіть таргани бігають. Ой, який милий песик. Іди до мене на ручки, я тебе погладжу. І котик, котик також просто диво. Їм треба допомогти. О, ідея. Зараз я дещо покажу. Ось так. Готова. Ну, зараз я тут швиденько приберусь. Тут наче ніхто ніколи не прибирався. Ага, стільки пилу. О, ідея. Що найкраще впорається з пилом? Правильно, пилисос. Зараз я швидко наведу порядок. Ось так. О, ні, це що, тарган? Мамочки, я дуже їх боюсь. Ав! Ану йди звідси і припини всіх лякати. Ну і що, подружко, пофарбуємо будиночки? Звісно. Я готова. Чудово. Я буду фарбувати у рожевий колір, а я у червоний. Ну і що, почнемо з даху? Так, вийде дуже гарно. Згодна. Гарно та затишно. Ну що ж, мій будинок пофарбований. Ой, як же мило. Іди до мене. О, ні. Я так захопилась фарбуванням, що загубила котика. Без паніки, він у мене, тримай. Мій хороший, я так злякалась. Ой, ти що, наступив лапками у фарбу? Знаєш, а це ідея. Зараз ми прикрасимо стіни відбитками твоїх лапок. Ну от, так виглядає набагато краще. Лів, а у вас як справи? А у нас все супер. Ми вирішили трохи пограти. Дивись, м'ячик, м'ячик. Швидше принеси його. Ой, ну що за краса? Ой, ні, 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 ні. Фух, вчасно пригнулась. Ну, добре, добре. Все, я не ображаюсь. Хай, лоскітно. Так, подивимось. О, точно, ідея. Песик, іди но сюди. Зараз я намалюю щось дуже кумедне. Давай, давай, підставляй сюди мордочку. Настав час згадати все, чому мене навчали у художній школі. Тут заштрихуємо. Тут підмалюємо. І... готово.
Беті, погодься, це дуже мило. Класно придумано. Ой, мене подряпали. Ах ти маленький пустун. У тебе дуже гострі пазурі. Треба стежити, як ти... Ні, на тебе неможливо гніватись. Ти мій хороший. Зачекай, а це думка. Так, зараз трохи попрацюємо ножицями. Відріжемо ось тут, а тепер склеїмо скотчем. Далі візьмемо паличку, закрутимо, та іграшка для мого милого котика готова. Малюк, іди сюди. Що скажеш? Ох, бачу, ти в захваті від нової іграшки. Я дуже рада. Здорово вигадала, Беті. Ой, це ще що таке? А, все зрозуміло. Ти викопав кісточку. А ну-ка, дай сюди. От, тепер кісточка у мене. Хм, здається, я знайшла її ідеальне місце. Додамо кісточки на твій будинок. Чим більше, тим краще. Давай п'ять. Ми чудова команда. Зараз ми тебе розчешемо. Ого, скільки шерсті. Знаєш що, мій хороший, думаю, вона нам знадобиться. Ось ці милі вовняні хмаринки будуть чудово виглядати на стіні. Тобі не подобається? Ну от, а я старалась. Зачекай. А якщо зробити ось так? Тепер подобається? Мяу-мяу. Так, я дуже рада. Ну а тепер із цієї милої кофти я зроблю для тебе зручне ліжко. От побачиш, буде дуже м'яко та затишно. Так, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Ось це місце для ліжка просто ідеальне. Ну що, зручно? Яке щастя бачити, що тобі подобається. Добре, а тепер я хочу зробити для тебе сюрприз. Наберися терпіння, зараз я для тебе дещо зроблю. Візьму велику банку та заповню її мушлями. А потім налью туди води. Вуаля, майже готова. Тепер у тебе є власний акваріум. Додамо туди рибок та поставимо от сюди. Акваріум? Мяу, дуже цікаво. Стало набагато краще, але зупинятись я не маю наміру. Думаю, цю рожеву тканину можна повісити от сюди.
Ох, здається, йому подобається. Грай, грай, мій хороший. А що ти скажеш щодо цього варіанту? Ні? Ну добре, тоді подивись сам. Вау, чудовий вибір. Молодець. І... готово. А як щодо того, щоб ти прикрасив стіни картинами, котрі ти сам намалюєш? Так, бачу, тобі подобається ця ідея. Давай, давай, не відволікаю. Вау, у тебе справжній талант до живопису. Повісимо картини от сюди. І не забудемо про м'яке ліжко. Вау, яке класне ліжко! Мені дуже подобається. А знаєш, що класно робити, лежачи у м'якому ліжку? Дивитися мультики. От, тримай. Вау, я щасливий. Вау, Беті, ти дуже здорово облаштувала перший поверх. Ну, а я займусь другим поверхом. У мене вже є декілька ідей. Сюди поставимо миску, а потім наповнимо її кульками. Ось так. Усі котики просто обожнюють з ними грати. Мяу, мені правда дуже подобається. Мені здається, я ніколи не перестану ним милуватися. Ой, мало не забула. На стіну хотіла прикріпити ось такі милі авокадо. Мур, здається, не їстівним. Ой, точно. Котик, іди до мене. Зробимо декілька класних знімків. А потім повісимо їх от сюди. Та ще парочку. Чудово. Також повісимо сяючу гірлянду у вигляді лапок. А у куток поставимо холодильник. Мур, а як же його відкрити? Беті, дивись, яка класна куля у мене є. І правда класна, швидше вішай. Ось так, вмикаємо. Тут буде справжня гардеробна. Гадаю, варто приміряти ось це вбрання. Добре, я зрозуміла, давай переодягнемось. Виглядає дуже мило. І костюм рок-зірки тобі також личить. Ну, яке ж ти у мене диво. Даси лапку? Ой, самий лагідний песик на світі. Ніяк не натішусь, глядячи на тебе. Ану, віддай. Заберу, заберу, заберу. А що ти скажеш про цю іграшку? Це не просто кулька, вона рухається і світиться. Як же мило ти граєш. Дивись, є ще зелена. Заберу, заберу, заберу. А ще й ось така паличка. З нею тобі також сподобається грати. Так, от молодець. А у нас також є іграшка, у котрій нам також подобається грати. Так, котик задоволений. А якщо задоволений котик, то задоволена і я.
Сподобався наш ролик? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!